А ну, блядь, інтерв'ю! Інтерв'ю! Що зараз буде прямо в дану секунду?
А зараз у нас буде станова тяга сто дев'яносто, но спочатку ми розігріємося.
Вау!
Це все ми піднімемо.
<laughs> Let's go, baby! Yeah! Воно само, братан, я навіть не вибирав. How much is it?
сто тридцять.
Не слабо. А прошле тренування скільки ми тянули? Прошлу треню?
А?
Скільки ми прошлу треню тянули?
сто тридцять. В прошлый раз. А що ви зняли? Делаешь?
Easy! Lightweight. Що, сразу хочеш? Скільки це сто дев'яносто?
Це сто дев'яносто. Сейчас только перепочить надо.
Поїдь.
Ну, я що-то пожорстче включу. Якусь музичку пожорстче.
Я знаю, яку, я вже придумав. За тебе.
Що?
Я вже за тебе придумав. Ха-ха! Поняв? Я тобі спочатку включив. І коли буде біт, за двадцять секунд я тобі скажу. Десь тебе хвилина. Що ти там всіх богов, кого знаєш, давай.
Я якраз молюся.
Тобі помішає.
Was never allowed to last, so don't act so surprised when the program starts to crash.
Form a connection, you can't even shake hands. You're like a phantom greeting me. You caught in the shadows, I'm out in the
Пацани, тип важить шістдесят кілограм. шістдесят чотири, да, ти важиш?
шістдесят чотири.
шістдесят чотири кілограма тип важить. Зараз буде тягнути сто дев'яносто. Ну, типа, ви розумієте, що такого на українському ютубі я більше ніж впевнений, такого не було. Так що обов'язково лайк, підписочка. Пацани, тупо я, я, я схрещую пальці. Я очкую більше, ніж він. Тільки спину пильнуй, Андрюха, блядь, реально не поламатися. Реально, якщо зможеш, сила зможе, тоді і робиш. Якщо не зможеш, то... Нога сорок п'ять. Дивіться. О, ось зараз Андрюха дасть тобі двадцять секунд. Якщо скаже alright, і ти можеш почати зав'язуватися. Ти почуєш.
Connection. Closer connection. Closer connection.
You got the collection! Give it run! Yeah! Yes, сука! <laughs> Yeah! Дивись, не вирубись, блядь. Я ж позеленів.
Yeah!
Да! Come on, man! Yes! Light weight, baby! Woo! Mission completed, boys. Monster! А ну, пару слов. Давай, без емоцій, а ну.
Вам, вам просто це... Я просто не можу передати ці емоції. Два года назад еле сотку піднімав.
шістдесят чотири кілограма важить пацан.
Я в шокі, я просто в шокі.
А ми як в шокі, да.
Я...
Монстр.
Блін, дякуючи, дякуючи Богові, я не зламався, дякуючи Богові.
Монстр. Ага. <laughs> шістдесят п'ять кіло, типа, важить. Пацани. Ні, ну це заслуговує на лайк. Такий контент тільки у нас. Let's go, baby!
Продовжайте займатися. Не здавайтеся.
Keep
Ідіть до своєї цілі. І все буде з вами.
Сто процентов, сто процентов.
Добре. Особливо ідіть з Богом. Він вас, він вам поможе, він вас защитить. В цьому спору нет. Нехай хоч би що хто не казав.
Yes. Я, пацани, замотивувався жорстко. І голос зірвав аж. Що-то я жорстко зарядився. Не, зразу скільки цей запас? Наскільки? Оцінюємо запас, короче, пацани. На сто десять.
Спокойно.
сто двадцять можна?
Спокойно.
Чисто було, да?
Да.
Ну, сто двадцять я взагалі не присідав. Ніколи. Я сто п'ятнадцять вроде присідав, на раз грязний. Треба йти на коленники. Вже треба щось мощнее включити. А, ну зніми підготовочку, і потім передамо оператору.
Если поведе, а бліни полетять, то срака буде. Я не поможу.
Так під мишками, поняв, ти піджимаєш під ребра, якщо вже я не можу, ти то підхвачуєш мене і піднімаєш. Іменно ти пауерліфтинг кончений. Тут іменно не так важко, я не чувствую пампа, не чувствую ніхуя, їбати давлення. І мені треба іменно пережити момент, поняв, пережати. Цю точку невозврату. Ніколи в житті не робив сто тридцять. сто двадцять в мене було грязно, помниш колись?
Да, помню.
Именно в чому прикол пауерліфтинга, я ж кажу, що ти іменно не чувствуєш пампа, не чувствуєш своєї болі, але ти, в тебе давлення, ти маєш давлення якось подавити і встать. Ти, ти сам так само делав. А так легко, легко, мені внизу понятно чуть так. Це відео не було видно. Давай. Давай, пішов! Ще раз.
Людям треба м'ясо!
Бо людям треба памп. Я сейчас кофту сниму, если не я відчую плечі.
Давай.
Сейчас ми трошки щось попампимо і покажемо вам форму. На оціночку. Півгодини спустя, короче, ми е, телепортуємося. А що гріха таїть, короче, показую. Отак, короче. На таких движениях, на бодібілдерських. Після такої тренировочки тільки такий хавчик. Може, з вами поставлю вас.
Я подумав, ну я нафіг, блін. А то вчора, в прошлый раз я так нажерся, блін.
Чого?
Я еле ходив.
А.
Я ж давно таких об'ємів не їв. Треба заново привикати.
Ну.
Если що, дома докину углеводов.
Ну да. Блядь, соус злили. Злижу.
Да.
Це анекдот.
Ну.
Сидять дві баришні на криші. Кидають камні в людей. Одна зла, друга добра. Кидають, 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 кидають. Потім каже, давай ми поміряємося рекордами. Та, що зла, каже, попала три рази. А та, що добра, каже, я попала п'ять. А чого? Бо добро побіждає зло.
Добре.
Что вы так сегодня одинаково одеты?
Хочеш на відео?
Есть видео?
Нам дохаваємо, включимо.
Всем лайк за мой лайфхак.
Короче, вже заїли. Я вже не можу говорити. Е, такий перший влог, давно думав, давно вагався щось такого знімати по подобного контента. І якщо вам дійсно цікавий спортивний контент, дивитися нас подобається, що ми робимо, то підписуйтесь, залиште коментарі. І будемо бачити чаще в Ютубах. Бо Ютуб, на самом деле, я вам скажу, важко робити, так напрягатися, щоб було раді кого напрягатися, раді чого. Так що напишіть або дайте якийсь фідбек просто, не знаю. Або в коментарях, або просто в лічку мені напишіть. Буду вдячний за будь-який, навіть негативний фідбек. Скажіть, що поправить, що ви хотіли побачити, що вам цікавого. Будемо тулити качественний контент, і так як ми вміємо, а ми вміємо давати жесті. Що давайте.
Да. І на цьому Andrew і Нікіта.
До зустрічі в нових влогах. І, і тепер думаю, якщо цей влог реально набере там хоча б якісь, не знаю, скільки це сказати, так, ну просто там базовий, хоча б там п'ятсот переглядів, десь десять загнув.
Тисяч десять. Тисяч десять.
п'ятсот переглядів хоча б, якщо набирає, то зразу знімаю новий YouTube влог, якийсь дика качалка, потім дикий обжор, короче. І то все в нашому стилі. Так що давайте, напишіть, як ви хотіли побачити, напишіть, якщо ви маєте якісь помисли, що додати, теж напишіть. То це знімемо обов'язково. Тому що я це люблю, мені подобається реально пилить контент, і тим більше, якщо він заходить і буде цікавий. Так що ось такий перший влог. Дальше більше. Все, побачимося. Йоу. Бум!